Що ти там шукаєш? Веселка пішла в туалет і контролює процес змивання. Ой Боже, друзі, це тут справжнє щастя, оцей лоточок. До речі, вулична кішечка, але настільки розумна, настільки, ну, вона йде в туалет, вона кличе, що вона пішла в туалет, так, щоб її похвалити. От, і <laughs> вона ще до того викинула там листочок. <laughs> Лапками занесла листочок. От. І вона <laughs> така дуже, ну, розумна кішечка, цілиться прямо в каналізацію, до речі. <laughs> От. Змивається самостійно, хоч великі відходи, хоч маленькі. Можете подивитися інші відео. От. Коротше, я тут маю цей главний перевіряючий <laughs> чистоти. От, все. Змилось, зараз змивається через 20 секунд. Можна регулювати так, ну, можна регулювати режими, бачите, от ручний режим, через 40 секунд, через 20 секунд змиває. Ось так ось. І через 5 секунд вже може заходити інший котик. Казі, ти моя умнічка. Бачите, я вже нажала кнопочку, воно пішло ще раз змивання. А тут ще інша красоточка наша. Красоточка. Це дві вуличні кішечки я підібрала. Та, молодець у мене, молодець. Ходила чемно в туалет сьогодні. І ти чемна. І ти третя чемна теж. А ти не трогай її. Не трогай апочку. Апочка, ось сюди. Ось. Тебе веселка тероризує, а? От. От, тихо, тихо. Малеця моя. Маленька моя киця.